Україна під іншим небом. У польській столиці відкрилася масштабна виставка сучасного українського мистецтва. На ній наші художники представили 200 своїх робіт. Усі вони – це реакція митців на війну в Україні. Арт-об'єкти бачила і Марія Черняхівська.
Правило двох стін – арт-об'єкт художниці Юлії Захарової. Для мисткині це дуже особиста історія, пов'язана з першим днем війни. Повномасштабне вторгнення застало її у такому самому білому ліжку вдома у Києві. Тоді, прокинувшись 24 лютого на світанку, Юлія згадала слова своєї бабусі, яка пережила Другу світову.
Вона на всі свята казала, що головне, щоб не було війни. Я була маленька, і я не розуміла, що це за таке дивне побажання. А вона казала весь час, головне, щоб не було війни. І тоді я прокидаюся в цьому ліжку, і я розумію, що через багато років, от скільки пройшло років, бабуся вже немає в живих, і я тільки зараз зрозуміла те, що вона мала на увазі.
Жінка довго ховалася у своїй квартирі за правилом двох стін. Так і народилася ідея цієї інсталяції. Свої рефлексії на тему війни представили і художники діджитал напрямку.
Це про крах імперії, останні дні імперії, тобто да, оця курка, алюзія там на російський герб з двома головами, яка ще після, коли в неї вже нема голови, вона ще бігає якісь хвилини, все руйнує на своєму шляху. Ну, але зрештою, я думаю, що це якісь останні вже дні цієї імперії, ну і курки більше не буде.
Із Києва до Варшави спеціально приїхала представити свої роботи художниця Ольга Дрозд. Авторка каже, це її найбільш чесний художній проєкт. Він виник без попереднього задуму просто у неї вдома.
Я працювала на кухні в себе, я готувала обіди своїм стареньким сусідам, яких мені допомогли знайти. І в якийсь момент зрозуміла, що ці червоні вікна, вони такі яскраві, і це саме яскравий колір, який я бачу за весь день. Почала на телефон фотографувати. Ось, і так вийшло, що час від часу, коли ти дивишся в телефоні фотографії, ти розумієш, що ось і вже в тебе є готовий проєкт.
Свої роботи у Варшаві представили і фотографи-документалісти. Наприклад, Тарас Бичко знімав волонтерський рух у Львові у перші тижні після повномасштабного вторгнення.
В цій серії я показував, яким чином змінилися культурні простори Львова, наскільки вони відбулася в них трансформація. До прикладу, це театр Леся Курбаса, який не впізнати. Буквально декілька днів тому тут відбувалися гучні прем'єри, вистави і творилася культура. А зараз ці всі простори перетворилися вимушено в місця для збору допомоги, місця для ночівлі людей.
А це серія світлин, знятих після звільнення Ірпеня. Вона має назву «Давайте залишимо це на кращі часи».
Коли я приходив в деокуповані території в квартири, вони були відкриті росіянами, і там я помічав на підлозі багато якихось речей, які не потрібні були ні власникам квартир, тому що видно було, що вони прийшли поприбирати, і не були ні мародерам потрібні. Тобто ці речі зберігалися на якісь кращі часи.
На виставці представлені роботи 32 наших художників, які створюють сучасне мистецтво. Твори виникли у моменті, як рефлексії українських митців на події, які розгортаються тут і зараз.
В роботах насправді дуже різні емоції, але домінантою є те, що дійсно ми герої, і ми нарешті це усвідомили. І це, мабуть, такий найбільший результат цієї війни, яка, я сподіваюся, дуже скоро закінчиться.
Виставка триватиме до 12 березня наступного року у Центрі сучасного мистецтва «Уяздовський замок». Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.